Доброго часу дня! Я Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати відносини, сповнені теплотою та довірою. І сьогодні хочу поділитися своїми спостереженнями за тим, як же краще відповісти дитині, коли в неї, можливо, є багато питань, або вона хоче гратися, а, а ви в даний момент не можете або не хочете щось робити разом з дитиною. Інколи виходить так, що дорослі кажуть: не приставай до мене, або дорослі відповідають: перестань нити. Як же сказати дитині так, щоб теплота збільшувалася, а недовіра зникала? Як же сказати? Можна сказати: розкажи мені, чого ти хочеш. Або, можливо, мені здається, ти засмутився. Можливо, сказати: пожалійся мені. Або мені шкода, що так виходить. Можливо, сказати: підійди до мене, я тебе обніму. Або, можливо, ти втомився. Давай домовлятися. Або, можливо, я не можу розібрати твоїх слів, повтори іще раз. Або, можливо, зачекай мене ще трохи. І якщо використовувати ці фрази, то довірливі відносини будуть збільшуватися. Дякую за увагу. Маю надію, що ці поради вам допоможуть і теплота та довіра будуть збільшуватися.